Доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження Audi A чотири. Автівка у нас дві тисячі шістнадцятого року випуску, обра-, обладнана трьохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Проїхала автівка двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів, ціна даного авто двадцять одна, двадцять дві тисячі, е, доларів. Автівка у нас має чудову оптику, противотуманні фари, е, омивач фар, парктроніки передні, задні. Гума у нас, е, сімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах. Повністю авто потоноване по задню частину, безключовий доступ, сервопривід багажного відділення, камера заднього огляду. Далі, друзі, по салону. Чудовий комбінований салон. У нас шкіра з, е, алькантарою, дах у нас в чудовому стані, чорного кольору, без нарікань. Далі карти переднього ряду дверей також в чудовому стані, повний електропакет, електрорегулювання, підігрів та складання дзеркал, електрорегулювання переднього ряду сидінь, мультифункціональне кермо з підрульовими пелюстками, є також круїз-контроль, е, електронна панель приборів, е, клімат-контроль у нас двохзонний, підігрів передніх сидінь, мультимедіа за A U X, Bluetooth, U S B та CarPlay, е, та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також діють послуги лізингу та Trade-In. І ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну а всю актуальну інформацію можна переглянути в нас на сайті Autopark.ua.